Екологічний стік – це водний режим, який необхідно відтворити для підтримки функціонування річкової екосистеми і забезпечення її доброго стану. Збереження природного стану річок є нашим завданням. Встановлення екологічного стоку дає можливість відтворити закономірності природного режиму річки з метою раціонального управління водними ресурсами, зокрема дотримання балансу між потребами суспільства та довкілля. Ми використовуємо воду для виробництва електроенергії, для потреб сільського господарства і промисловості, для рекреації. Ми регулюємо річковий стік за допомогою гребель і меліоративних систем, а ще водні ресурси землі зазнають впливу зміни клімату. Діяльність людини впливає на стік річки та її здатність забезпечувати потреби громади, що від неї залежить, та природи. Природний стік річки змінюється протягом року і в залежності від сезону спостерігаються періоди підвищеної і низької водності. Під час повеней і паводків річка виходить з берегів, переносить наноси і поживні речовини та наповнює мілководні рукави. Паводки, як правило, тривають недовго і можуть бути спричинені сильною зливою. Вони сприятливі для біорізноманіття, а також поповнюють водосховища та підземні води. Межень є ключовим періодом природного режиму річки. В цей час оголюються родючі землі, що дає рослинам змогу активно зростати. У період найнижчого стоку в межені екосистема і громада конкурують за воду. Встановлення екологічного стоку дозволить уникнути конфлікту за рахунок раціонального розподілу наявних водних ресурсів. Використання порушило природний стік води в річках та інших водних системах. Екологічний стік дозволить відтворити природний режим річки, що сприятиме відновленню водозборів та покращенню життя громад. Наше розуміння поняття екологічного стоку річки базується на аналізі п'яти ключових компонентів: гідрології, гідроморфології, біології, якості води та з'єднання з річковою мережею. Гідрологія описує рух води протягом певного часу. Гідрологічний режим впливає на всі інші ключові компоненти і є найчутливішим до зміни клімату. Гідроморфологія описує форму та структуру русел потоків. Вона також вивчає такі фізичні процеси, як ерозія та відкладення наносів. Біологія описує екологічні функції та життєві цикли рослин, тварин, риб та комах, з яких складається екосистема. Серед показників якості води розрізняють фізичні, хімічні та біологічні. Якість води – це показник для оцінки живих та неживих елементів, присутніх у річці. Сполучення і нерозривність із річковою мережею передбачає рух організмів, енергії та речовини через річкову систему. Це тісно пов'язано з впливом на річкову систему природних та штучних перешкод. Людям необхідно розглядати річкові системи цілісно, використовувати знання для визначення екологічного стоку, оскільки його підтримка забезпечить довготривале здоров'я наших річок, екосистем і громад.